Всім доброго дня! Сьогодні відео у нас буде на таку тему, як зробити річний звіт по ліцензії на вилов риби у Чеській Республіці. Наприкінці риболовного сезону у Чеській Республіці рибалки звітують та подають свої ліцензії для перерахування поголов'я та продовження популяції деяких видів риби. Щоб це зробити та подати цей звіт, рибалка підготовує ліцензію та проводить перелік видів риби, поголов'я, обчислює вагу риби та заповняє таблицю наприкінці листка ліцензії. Після цього, як він зробив ці, як кажуть, підрахування, він повертає цю ліцензію до того органу, яким була видана ця ліцензія. При правильному заповненні компетентний орган повинен видати рибаку нову ліцензію. І так, розпочинаємо. Я вам зараз покажу, як кажуть, на своєму прикладі. В качестві зразку я візьму свою ліцензію. За рік 2022. Відкрив ліцензію я у серпні, це було 6 серпня, а скінчив свою ліцензію в грудні. Останній день на рибалці був 29 грудня. Тобто за ці 5 місяців я вам покажу, що я спіймав, вказуючи перелік риби, вагу та зроблю висновок. І так, розпочинаємо.
Ось, наприклад, перед вами ліцензія. Зараз я показую, як її правильно заповнити перед тим, щоб отримати нову ліцензію. Для цього нам треба, ось, наприклад, ваші дохаски, ну, в общем, ваші приходи на рибу, якого числа ви рибачили, число рев'єру, де ви рибачили, то локація, і, наприклад, вид риби. Лящ, там десь може бути короп, може бути десь якась інша риба, вага і кількість. Тобто це все ви повинні переписати і розгортаєте цей листик на останню сторінку.
На останній сторінці ви маєте ось таку табличку. Тобто, по-перше, пишемо, наприклад, назву локації, назву річки. Ось я написав 044 Мальша 1. І згори ви бачите види риб. Якщо ви спіймали, наприклад, як я, одного ляща, я пишу один лящ, вага 400 грамів. Далі річка Влтава. На Влтаві я спіймав, наприклад, 8 карпів, загальна їх вага 18 кг 840 грамів. Далі на Влтаві я спіймав 39 лящів, загальна їх вага 21 кг. Йдемо далі. Ще в мене був за одну рибалку, наприклад, на Влтаві карась. Один карась 480 грамів. Записав. В графі остатні я написав, в мене був один єліць, вага 350 грамів. І остання графа, в якій ви пишете поточний вислідок. Тобто кінцевий результат взагалі, значить, по першому случаю, перша річка Мальша — це одна риба 400 грамів, а на річці Влтаві, так як в мене були коропа, лящі, карась та ялець, загальна кількість це 49 штук, загальна вага їх 40 кг 670 грамів. І тут пишеться почёт docházek, тобто знамена, це означає кількість разів, що ви приходили на рибалку. Ось так заповняється рибацька ліцензія. Це загальна кількість від початку моєї рибалки до, наприклад, останньої рибалки. А це було як? А це, наприклад, початок рибної ловлі був 6.08.22 року, тобто 6 серпня. А остання рибалка, ну, правда, тут нічого не було вже, 29.12.22 року, тобто 29 грудня. За ці 5 місяців оце я спіймав такий результат по рибі. Після того, як ви підрахували кількість риби, їхню вагу, кількість разів, що ви ходили на рибалку, в кінці ви ставите ім'я та підпис, і ця ліцензія повертається назад, де вам виписується вже новий папір, який ви можете від того дня вже використовувати. Тобто обмежень на рибну ловлю, наприклад, коропа та ляща в Чеській Республіці немає. Тобто ви продовжуєте рибалити далі.
Наприкінці свого відео я хотів би вам показати, що сьогодні, 5 січня 2023 року, я відкрив нову ліцензію на вилов риби. Всім бажаю міцного здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, дискусіруйте, пишіть свої запитання, на які я буду давати відповіді. А ще я вам бажаю дочекатися відкриття риболовного сезону 2023. Це буде цікаво. До зустрічі!